Новорічного Києва, і ми, як завжди, підбиваємо підсумки біатлонного тижня. Поки міжнародний біатлонний сезон взяв різдвяну новорічну паузу, майже усі лідери українського біатлону приїхали на Львівщину, аби змагатися на чемпіонаті України. Ми також поїхали до Яворова, аби показати вам, як проходили спринти, гонки переслідування та одна естафета в рамках чемпіонату
Всем привет! Я хочу, чтобы вы подписались на меня. Приятного просмотра.
України. Ну і, власне, поспілкувалися з усіма головними дійовими особами. Поїхали. До Яворова не приїхали лідери Дмитро Підручний та Юлія Джима. Вони готувалися до різдвяної гонки, яка традиційно проходить у кінці року в німецькому Гельзенкірхені. І про цю
Ладно, я шучу, я украинец.
згодом ми вам розповімо згодом. Також у Яворові не було Віталія Мандзина та Артема Тищенка. Через хворобу Антон Дудченко пропустив не лише мас-старт у Ансі, а й гонки чемпіонату України. Христина Дмитренко лише тренувалася у Яворові, у гонках участі не брала. Однак у нас була нагода поспілкуватися із юніорами, які дуже сильно розпочали цей сезон на юніорському кубку ай бі ю, ну і навіть заїжджали на п'єдестал пошани.
Що сказати, стараємось, працюємо, щоб показувати результат. Все для цього робимо. Дай Бог, що після Нового року ще покажемо результат, на що ми здатні. Ну,
Який найяскравіший момент був початку сезону?
напевно, що медаль, <laughs> перший старт і медаль, це для мене було вау, <laughs> шок, що так розпочався в мене сезон вдало. Надіюся, і далі так буде і ще краще.
Також у Яворові була Ірина Петренко. Вона пропустила усі етапи Кубку світу на старті сезону, тому що восени травмувала ногу і повертала свою форму лише на Кубку ай бі ю.
Ну так, занадто довго зросталася кістка, тому і відновлення проходить дещо довший період, чи, ніж ми очікували і розраховували. Вже набагато краще в порівнянні з Гейло. Е, В Обертілахі вже було видно, що щось можу, десь на фінішному колі додати. Це все ж не та форма, яка потрібна ще для Кубка світу, та й для Кубка I B U, я думаю. Але вже трошки краще і краще з кожним днем, тому думаю, трошки часу і буде все добре.
А серед чоловіків до спринту готувався Артем Прима, який вже завершив свою кар'єру на міжнародному рівні, однак змагається на рівні чемпіонатів України. Також був Тарас Лесюк, Богдан Цимбал, ну і, власне, вся команда, яка представляла Україну на Кубку ай бі ю.
Дуже важко щось сказати, не виходить поки взагалі нічого нормального. Три спринти, три спринти мимо каси взагалі. Ось, і на, на, на всіх спринтах стріляв по два, теж не дуже приємно. Хоча в цілому з двома можна спокійно, мож, ну, потрібно заїжджати в пасюти, а я далеко від пасютів, і це дуже-дуже прикро. Ось, сподіваємось, що після нового року стане трохи краще, трошки розбіжимось. Розбіжуся я. Я думаю, що зараз трохи тут побудемо вдома, покатаємось, потім там на збір, і там, і там все буде краще, і потім вже будемо давати сильно.
Розкажете, а що це, що це ви таке наготували? І це, я так пам'ятаю, що ви завжди з чимось приїжджаєте солоденьким.
Так, мене тут називають Святий Миколай. <laughs> Тетя Наталя зі Львова.
Так.
А сьогодні ж Різдво.
Так.
А яке Різдво без пампухів?
Це галицькі пампухи, знамениті.
Саме так, львівські пампухи.
Вітя, оце чемпіонат України з біатлону. А, а чого ви оце їздите?
А як, чого ж ми їздимо? Підтримати своїх улюбленців в першу чергу, подивитися, в яких умовах вони змагаються, поспілкуватися, яка в них форма, які в них перспективи, і підтримати ото основне.
Ми у біатлоністів майже всіх запитуємо, як їх, як для них оцей початок, три етапи Кубку світу, там Кубок ай бі ю, ось цей триместр.
Так.
Що ви думаєте? Хто вас найбільше здивував, вразив і чи задоволені українським біатлоном на початку сезону?
Е, задоволена порівняно з минулим роком, то звичайно, що задоволена. А здивувала Юля Джима. Ну, тобто, е, ми розуміли, що е, Юля ще порох в порохівницях має, але ну, так складалося, що не, не, не багато біатлоністів є, е, молодих появилося і сильніші, і, ну, дуже задоволена була тим четвертим місцем. Звичайно, Іра Шевченко, бронза, також здивувала. Ну, а Віталік Мандзин, то моє сонечко.
Скажіть, пампухи вже їли?
Та це змусили. Виїзний варіант бабусі. Якщо ви раптом за два місяці скучили за бабусею, то ось вам Наталя Антонівна годує вас пампухами. Я їй за це щиро вдячна, це дуже мило, приємно.
Ми бачили, ви всім уже роздали, скільки було пампухів,
Друга тара вже пуста, можу їхати додому. Але не поїду, бо я приїхала до моїх любимків.
а скільки оце штук там було?
Загалом було сімдесят штук. А там ще на запас маю трохи для таких віп-персон.
Минулого року погода була отака.
А цього року вона нічим не краща. І ось просто подивіться на машину, це за кілька годин вона вкрилася таким інієм, памороззю. Саме задоволення бігать і стрілять в такому тумані, з таким вітром і з таким холодом. Женя, пішли гріться. Туман під час спринтів не розвіявся, тому видимість була дуже-дуже обмежена. Серед жінок найкраще відпрацювала на вогневих рубежах та на трасі Анна Кривонос. В неї був лише один промах, відтак саме вона святкувала перемогу у спринті.
Я думаю, що мені просто пощастило, не знаю.
Ну, щастить сильнішим, ти знаєш.
Ну, я тут, можна сказати, бігла гонку з такою думкою, як, знаєте, lucky loser. В мене не вдався сезон, ну, перший триместр, ну, такий мені не дуже сподобався, тому що я гонку пробіжу і сиджу там. І у нас, я так зрозуміла, що це як відбіркові були. І настрій був у мене дещо пригнічений, тому що я розуміла, що мені буде дуже важко. І з тим, що в мене є проблеми зі стрільбою, особливо стоячи, я Льошку відстрілялась і вже їхала, думала, ну, блін, і як другий промазала, думала, вже стоїть, думаю, блін, зараз починається. <laughs> Просто трошки трусило все, навіть на заминці, коли їхала, ще ноги до сих пір, можна сказати, ще такий тремор в ногах.
Лешку ми ще бачили, а на стійці просто все в тумані. Розкажи, ти щось бачила взагалі, коли стріляла?
Ну, ну як три ж клапани закрила, <laughs> то мабуть, щось бачила. Ні, але погода така тяжкувата трохи, можливо, десь і втрачають якийсь, не знаю, контроль, точніше, навіть якась чіткість, певна, тому що все ж таки туман є туман.
Другою закінчила змагання Надія Бєлкіна, а на третій позиції, власне, закінчила Ірина Петренко. Вона була єдиною учасницею спринту, якій вдалося закрити усі мішені. А у чоловіків сталася певна сенсація. Попри участь досвідчених Прими, Цимбала, Лисюка, свою першу перемогу на національній першості святкував двадцятирічний Богдан Борковський.
Але я не знаю, як так вийшло, то, можливо, якась вдача сьогоднішня, все ж таки праздник, праздник досить великий. І сьогодні зміг справитися на стрільбі, я цьому, ну, цим задоволений.
З маком?
Так.
І з горішками?
Е, так, як говорив Бодік Цимбал, то дуже смачні, я тільки почав, до самого смачного ще не дійшов.
Однак проміжним лідером спринту був Тарас Лисюк. Він лідирував аж до стрільби стоячи, однак на стійці припустився двох промахів, побіг на два штрафні кола, ну і фінішував на другій позиції. Однак Тарас уже готується до підвищення. Саме він доєднається до складу команди А на Кубку світу в Оберхофі.
Чесно, з перших кубка, з першого кубка I B U чекав того моменту, коли можна себе буде проявити на Кубку світу.
Ну, не, якось не виходило після першого кубку, але я не, не засмучувався, тому що Кубок ай бі ю це також можна себе проявити, пробігти більше гонок, здобути більше досвіду. Дізнався про, про вже рішення пару днів тому. Звичайно, що зрадів і налаштовуюся далі.
У гонках переслідування своє перше золото національної першості здобув Богдан Цимбал. Серед жінок лідерки та і переможниці е, спринту не брали участь у гонці переслідування. Відтак мала нагоду здобути своє перше золото молода українська біатлоністка Тетяна Тарасюк, ну і вона скористалася цим шансом. Дебютне золото для неї на національній першості. А у змішаній естафеті перемогли представники Чернігівщини. І коротко про різдвяну гонку. Щороку в Гельзенкірхені проходить виставкова естафета. Втретє поспіль Україну тут представляють лідери збірної Дмитро Підручний та Юлія Джима. Гонка складається із двох частин – масовий старт, ну і гонка переслідування. Першу частину український тандем завершив на третій позиції. Фініш Підручний перетнув після норвежців Каролін Кнотен зі Штурлою Легрейдом та французів Жюлі Сімон із Фаб'єном Клодом. А от у другій частині шоу-гонки, етапі переслідування, Україна вийшла на другу сходинку після Лешки Підручного. Утім, вже після першого штрафного кола Юлії Джими на наступному рубежі стоячи, тандем втратив відразу чотири позиції, шосте місце за підсумками трьох кіл. Ну і покращити становище українці вже не змогли. Фініш синьо-жовті перетнули сьомими із відставанням у дві хвилини сім секунд від лідерів. Перша за п'ять сезонів різдвяну гонку виграли норвежці. Відтак Штурла Легрейд міг спокійнесенько пити німецьке пиво. А трійку призерів завершили німецькі пари Анни Вайдель з Юстасом Штрелом та Франциски Пройс із Філіпом Навратом. Чинні дворазові чемпіони різдвяних перегонів Сімон та Клод посіли лише шосте місце у фінальному протоколі. Таким видався цей біатлонний тиждень для українських біатлоністів. Наступна наша зупинка буде в Оберхофі. Уже з дев'ятого січня відновлюється Кубок світу, тому стежте за трансляціями і за нашими оглядами на YouTube-каналі Суспільне Спорт. Пишіть у коментарях, як вам початок сезону від української команди, діліться своїми враженнями. А ми прощаємося і за два тижні уже побачимося. Дякую всім і веселих свят!